Жили у світлиці дві малі дівчини, зведені сестри у одній хатині. Одна була добра й гарна, наче панна, прийняла як сестру дівку безталанну. Поки тая добра батьку помагала, безталанна сестра нічками гуляла, поки добра в косу грона заплітала, інше собі пана ситого шукала. Як стала весною добра розцвітати, почали сусіди вроду помічати. Очі ці блакитні, наче небо сині, коса до пояса з гронами калини. У батьків питали: віддаси за кого, бо така краса буває лиш у Бога. Злій було не сила того перенести, що гудять у світі лиш про добру сестру. Та одного разу тая зла сестриця вже дійшла до краю, не змогла змириться, вирішила добру навік покарати, доки та заснула, їй косу відтяти. Стала добра сестра, дзеркало питає: чому тебе, мила, вже коси немає? Та побігли сльози з очей, наче гради, бо тепер ніхто її не буде кохати. А злая радіє та й вголос сміється, що тепер Іванко за тином не в'ється. Пробачила добра, одягла хустину, звали тую добру сестру Україна. Хоч відтяли косу, та краса все квітне, парубки всі стукають до неї у вікна. Нехорошу сестру це настільки злило, що вона ночами хорошу лупила, та й одного разу захотіла вбити, медом напоїти, щоби отруїти. Та її задумки стали помічати, всі зібрались разом та й прогнали з хати, і баба, і дідо, і тітка, і мати, і добрі сусіди, і куми, і свати. Хіба ту сестрою можна Ту, яка ніколи не вміла кохати, ту, яка ніколи не вміла любити, ні чужих, ні рідних, ні живих, ні вбитих. Стало це уроком для усіх їх свідків, що бур'ян колючий не зламає квітку, якби не складались шляхи й дороги, та за ким є правда, того й перемога.